Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за двадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. У випуску далі дивіться роз'яснення від Надії Максимович з приводу нарахувань субсидії. Також дивіться про відкриття музею садиби Івана Самотоса у селі Устя Миколаївської громади та як відзначали річницю від створення Української повстанської армії.
Що зміниться в призначенні субсидії на опалювальний період дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року та куди подавати документи, розповідає Надія Максимович, начальниця відділу обслуговування громадян номер сімнадцять, сервісний центр Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області.
Хотіла б вас повідомити про те, що настав жовтень місяць і стартує опалювальний сезон. Пенсійний фонд в жовтні місяці буде проводити розрахунок субсидій на житлово-комунальні послуги в автоматичному режимі. Тобто всі громадяни, які отримували субсидію раніше на літній період, яким була призначена, буде розрахунок субсидій на опалювальний період двадцять другого — двадцять третього року проведений автоматично. Також буде автоматично проведений перерахунок субсидій і тим мешканцям, яким була призначена субсидія на літній період в нульовому розмірі. Всім іншим потрібно буде звернутися до нас з новим, з новим пакетом документів. Тобто ті люди, які, наприклад, на літній період відмовилися від, написали заяву, відмову від житлової субсидії для того, щоб отримувати пільги на житлово-комунальні послуги. Тепер їм треба подати новий пакет документів для того, щоб можна було призначити їм субсидію на опалювальний період. Крім того, ті мешканці, які мали, можливо, заборгованість по сплаті житлово-комунальних послуг, їм також треба буде звернутися з новим пакетом документів. Всім решта буде субсидія призначена в автоматичному режимі. Пенсійний фонд України десь так до кінця місяця вже буде проведений розрахунок субсидії. Тоді, тільки тоді, коли ми зможемо розрахувати субсидію, тоді, коли отримаємо вже довідки про доходи від податкової служби з реєстру фізичних осіб-підприємців, коли отримаємо від пенсійного фонду довідки про доходи заробітної плати та сплати єдиного соціального внеску, і коли надавачі послуг нададуть нам дані про розрахунок житлово-комунальних послуг. Тобто, щоб не було заборгованості, будь ласка, все посплачуйте, щоб ми могли, мали змогу нарахувати своєчасно вам субсидії на опалювальний період. Тим особам, яким потрібно буде подавати нові документи, новий пакет документів, це не нове, нічого нового в законодавстві не помінялося. Здається пакет документів, тобто будь-яка особа, яка є членом домогосподарства, не обов'язково власник, а та, яка є членом домогосподарства, може звернутися за призначенням субсидії.
Вона подає дані про себе, дає дані про всіх членів домогосподарства, їхні паспортні дані, свідоцтва про народження дітей, якщо це неповнолітні особи, подають дані про наявну житлову там і опалювальну площу, про наявність транспортних засобів, довідки про доходи, можливо, довідки про навчання дітей, якщо діти навчаються, отримують стипендію. Тобто загальний пакет документів, який подавалося раніше. Змін в тому напрямку немає ніяких. Житлова субсидія призначається з дати опалювального сезону до п'ятнадцятого квітня. І впродовж цього періоду люди мають право звернутися і подати документи на опалювальний період поточного року, двадцять третього — двадцять четвертого року. Хотіла би ще зазначити одне, що доходи при розрахунку субсидій на опалювальний період беруться за період першого і другого кварталу дві тисячі двадцять третього року. Якщо члени домогосподарства отримують пенсійну виплату, то для розрахунку житлової субсидії їм буде братися розмір пенсії за серпень місяць поточного року.
Раніше мешканці могли подати документи у відділі соціального захисту населення Миколаївської міської ради. Тепер куди звертатись?
З того питання нічого у нас не змінилося. Документи на призначення субсидій та пільг також подаються в управління соціального захисту населення або в ЦНАПи за місцем реєстрації. Можна також документи здавати і до пенсійного фонду. Потім вони по системі «Соціальна громада», ті, які будуть здані документи управління соціального захисту, попадають в систему пенсійного фонду і йде обробка документів.
В родинному будинку видатного скульптора Івана Самотоса у селі Устя Миколаївської громади відкрили урочисто музей садибу. Скульптор Іван Самотос – автор більше ста двадцяти пам'ятників, пам'ятних знаків, зокрема пам'ятника В'ячеславу Чорноволу у Львові. Нагороджений орденом князя Ярослава Мудрого у дві тисячі двадцять третьому році та орденом Кирила та Мефодія у дві тисячі двадцять п'ятому році. Попри погоду, захід був теплим та атмосферним, адже на відкриття дружина Оксана Самотос та донька Наталія зібрала родичів, друзів, колегів митця.
Бабусю, це пані Оксана, моя мама, це їй належить та хатина, і вона передала вам. Е, має і тата, і маму. От Рома Федорів мама, а Михайло Буга тато.
Та війна, вона точиться не тільки на фронті. Ми мусимо пам'ятати про культурну війну. Вже стільки нам років говорили про руську культуру, про те, наскільки вона є висока і все інше. А ми просто десь не добачаємо інколи всю красу і велич української культури, українського мистецтва, українських видатних творів, наших письменників, наших художників, наших скульпторів.
Я радію, що сьогодні ми якраз на тій духовній війні, на тій духовній битві точно вже перемагаємо, бо ми згадуємо імена тих людей, які є наші, які є наші рідні, які є гідні найвищої похвали, найвищого вшанування.
Скульптури автора у музеї-садибі наче живі. Крім того, на виставці було представлено живописні роботи Тараса Самотоса, сина митця, різноманітні світлини та дорогі серцю речі. Відкриття музею-садибу Івану Самотосу стало можливим завдяки ініціативи близьких людей видатного скульптора, а також за співпраці з Миколаївською міською радою та меценатом Михайлом Бугою. Нагадаємо, що у Національному музеї імені Андрія Шептицького у Львові триває виставка творів скульптора Івана Самотоса. Цьогоріч виповнюється сімдесят шість років із часу створення Української повстанської армії, символічним днем заснуванням якої є чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року. У Миколаєві цей день відзначили урочистою академією у міському палаці культури, сцени якого згадували не тільки історію, але й насолодились пісенним виступом камерного чоловічого хору освітян «Тризуб» під керівництвом Андрія Грицька.
Мирних та спокійних вихідних. Підписуйтесь на ютуб-канал редакції. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.